Перший обмін військовополоненими в повномасштабній війни Росії проти України стався вже за місяць після початку. 24 березня 2022-го додому вдалося повернути 10 військовослужбовців і 19 цивільних моряків. Відтоді за понад 3 роки повномасштабної агресії сталося вже 64 обміни. І це чи не вперше в історії воєн, коли обміни полоненими відбуваються не після закінчення війни, а під час бойових дій. Перші півроку повномасштабної війни сторонам вдалося провести з десяток обмінів. І кожен з них рахується та є безцінним, і коли міняли по кілька людей, і коли до кількох сотень. Адже яким би не був обмін за кількістю, йому передує величезна робота.
Емоції переповняють.
Вітаємо вас! Дякуємо вам, героям слава!
Перший великий обмін стався 21 вересня. Україна повернула 215 військових та цивільних, серед них 103 бійці з Азовсталі. Їх обміняли на кордоні на Чернігівщині. А в Туреччину з російського Лефортового відправили 5 командирів гарнізону Маріуполь.
Валину не впізнати.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Ще 10 іноземців, які боронили Україну і потрапили в полон, тоді з російських тюрем доправили до Саудівської Аравії. За це Москві віддали кума Путіна Медведчука і ще 55 їхніх заблукавших.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дуже дякую, ви витримали.
А вже менше ніж за місяць стався так званий великий жіночий обмін. Додому повернулись 108 українок, військових і цивільних.
Боже, я знала, що ти в плену. Мама.
До останнього ми повірили тільки, коли нам сказали, що нас вітають на українській землі.
З кінця 22-го і до половини 23-го року щомісяця приблизно по сотні наших українським переговорникам вдавалось витягати з російських буцигарень. Але швидко стало зрозуміло, що Кремль категорично не хоче віддавати саме захисників Азовсталі, здебільшого азовців і морпіхів. Їх за цей час Росія віддала лише раз – в травні 2023-го. А в серпні 23-го росіяни взагалі заблокували процес обміну. І так тривало аж до січня 24-го року. Тоді за допомогою країни-посередниці, якою виступили Об'єднані Арабські Емірати, обмін відбувся на свята. Повернути на батьківщину вдалося 230 українців.
Ми вдома! Ви нас не забули!
Ще два обміни взимку минулого року, в яких додому повернулись 3 сотні звільнених, і росіяни знов призупиняють процес. Кремль маніпулює і звинувачує Україну в ніби небажанні вести перемовини. Все це триває упродовж весни, але в останній день травня 24-го обмін таки проводять.
Дівчата, слава Україні! З поверненням! Герої наші, з поверненням! Великі
Радикально ситуація з переговорами змінюється наприкінці літа минулого року, коли Україна розпочинає операцію на Курщині. І чи не одразу наші сили оборони беруть в полон сотні росіян, зокрема прикордонників і строковиків. Частина з них в українському полоні пробули трохи більше тижня. Їх обміняли в День Незалежності України. За них Кремль віддає теж строковиків, зокрема з Азовсталі і Чорнобильської АЕС. Це ті хлопці, хто в російських буцегарнях сидів з весни 22-го.
Знали, що нас повернуть.
Два обміни підряд у вересні. Країна-агресор за полонених на Курщині віддає Україні і цивільних жінок, яких схопила в окупації на півдні, і азовців та морпіхів, що боронили Маріуполь.
Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Все буде Україна.
В жовтні минулого року найнеочікуваніший обмін, який показав, що українській стороні вдалося вийти на новий рівень перемовин, адже додому вдалося повернути морпіхів та азовців, що боронили Маріуполь і яких не просто тримали в російських в'язницях, їх ще й засудили до пожиттєвих термінів за видумані злочини.
Важко повірити, але я радий, що держава, що координаційний штаб, що Азов проробили цю роботу і повернули нас додому.
Далі вже традиційний новорічний обмін, а відтоді щомісяця додому повертаються наші. Нині ж ще й великий обмін – 1000 на 1000. Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.